Доброго ранку усім поціновувачам футзалу на Вінниччині. З вами, як завжди, у ранок середи футбольний тиждень, який розповість вам про останні перипетії з міських футзальних змагань. Розпочнемо наш огляд із півфіналів Вищої ліги чемпіонату міста з футзалу. На цьому етапі у змаганнях залишилося лише 4 колективи, які продовжують боротьбу за головний трофей сезону. Першим півфіналом, що пройшов у минулу середу, стало протистояння між МФК «Блік» та Тиврівським Володимиром. Для підопічних Шевчука це протистояння ускладнювалось відсутністю голкіпера, тому місце у воротах зайняв сам граючий тренер. Вже у дебюті зустрічі рахунок був відкритий. Після передачі з кута поля Заводян скористався необачністю захисників та переправив м'яч у порожній кут воріт. Згодом рахунок подвоїв Онищук. Юрій у своїх кращих традиціях зарядив гармату та чітко надіслав м'яч у верхній кут воріт після удару зі штрафного. Оговтавшись, номінальні господарі перейшли у гру з п'ятим польовим гравцем та цим самим прийняли ініціативу до своїх рук. Маючи контроль над м'ячем, команда створила кілька моментів, але втілити їх у реалізацію не вдалося. У другому таймі знову відзначитися вдалося підопічним Стаднічука. Степанюк виконав діагональ на Васалаті, який у дотик переправив Шкіряного на Мазура, який вклав в удар всю душу, логічно завершивши епізод. Згодом фінальну крапку у зустрічі поставив Чернега. Він, виконуючи передачу на дальню стійку, знайшов ногу Семенка, який і переправив м'яч у власні ворота. Таким чином, перемога 0-4 на користь тиврівчан, що зробили вагомий внесок на шляху до фіналу. Другий півфінал відбувся недільного ранку у звичному СК «Нокаут». Між собою зустрілися Балкани та Яско. У першому таймі колективи час від часу створювали гольові нагоди, які лише інколи завершувалися взяттям воріт. Таким чином, на перерву команди пішли із мінімальною перевагою номінальних гостей зустрічі 1-2. Другий тайм нагадував картинку першого. Обидва колективи робили ставку на позиційний та прагматичний футзал. Така стратегія більшість ігрового часу другої половини дивідендів жодній з команд не принесла. Зламати захисні редути суперника вдалося колективу Яско ближче до закінчення ігрового часу. Драган відгукнувся на дальній стійці на передачу партнера та не залишив шансів Мукомелу. Згодом перевага подвоїлась. Коваль у схожому стилі реалізував свій момент та встановив комфортну перевагу для свого колективу. Після цього Балкани активізувалися та почали створювати свої можливості біля воріт Булата. Але цього ранку голкіпер був на висоті та пропускати знову не планував. Він вправно реагував на удари Олексія Курдибахи та його партнерів і не дозволив скоротити відставання у рахунку. Підсумкові 1-4 перед матчем відповіддю роблять фаворитом колектив Ярослава Скоромного, але все ж залишають певні шанси для колективу Кучера.
Настраювались на хорошу гру, таку, як вона видалась, тим більше це півфінал з двох ігор. Цю гру ми грали на виїзді, забили, багато ще не забили. Думаю, що ми зробили хороший гандикап перед другою грою, але ще нічого не ясно. Тому будемо настраюватись на другу гру, ще більш потужніше зіграти, ніж сьогодні.
Поточний тур першості міста став, напевно, найзапеклішим за весь розіграш чемпіонату для першої ліги. Вир емоцій, гольова злива та безкомпромісна чоловіча боротьба слідували у кожному із протистоянь 13-го туру. Центральним протистоянням туру став матч між Тріалом та Візитом. Початок матчу був повністю за підопічними Щеглова, які швидко розвинули успіх, реалізувавши ряд своїх моментів. Тримати гру під своїм контролем їм вдалося аж до середини другої половини матчу. Тоді стався переломний момент у зустрічі, коли за другу жовту картку з поля був видалений Кіструга. Це дало поштовх до активних атакувальних дій Візиту, які одразу скоротили відставання у рахунку. Порівнявшись у кількості гравців на майданчику, Тріал кілька разів міг повернути собі комфортну перевагу, але зробити це їм не вдалося. А що не вдалося гравцям у синіх футболках, вдалося їх суперникам, які дуже швидко встановили паритет у рахунку. На цьому події у матчі не завершилися. За кілька секунд до закінчення втрата м'яча у центрі поля обернулася контратакою на ворота Кириловського, що в підсумку і принесла важку та вольову перемогу Візиту. Серед інших матчів туру, що ви бачите на своєму екрані, Енергетик-2, здобувши перемогу над Едельвейсом 3-7, продовжує переслідувати лідера Яско, яке декласувало Капарол 1-9, а Таксі несподівано з великим рахунком поступився Поділлю із Кирнасівки 1-6, Турбівчани із комфортною перевагою переграли Стріт-Спорт із Погребища 7-2, а Вінниця Молодіжна здобула мінімальну перевагу над Ганнопілем 4-3. І зараз ви бачите турнірну таблицю першої ліги. У другій лізі одним із центральних матчів стала гра між лідерами ліги Максимусом та Мінавтоцентром. Впродовж усього ігрового часу на майданчику була рівна безкомпромісна боротьба, яка у підсумку завершилася результативною нічиєю. Початок зустрічі був за номінальними гостями, що двічі змусили виймати суперників м'яч із сітки воріт. Ще у першому таймі підопічним Моргуна вдалося не тільки відігратися, а й вийти вперед у рахунку. За їх мінімальної переваги команди відправилися на відпочинок. У другому таймі розвинутий успіх знову ж таки вдалося Максимусу, але дуже швидко суперники скоротили відставання до мінімуму. Під кінець зустрічі накал пристрастей на полі суттєво підвищився, та команди почали часто порушувати правила, жорсткіше граючи у відборі.
Така тактика призвела до великої кількості фолів та призначення 10-метрових ударів у ворота Максимусу. Перший дабл пенальті не досяг цілі, а з другої спроби рахунок все ж був зрівнений. У підсумку 5-5 та команди додають до свого активу по одному заліковому пункту. У неділю тур продовжили Темп та Козак Плюс. Команди зустрілися між собою на незвичному для себе покритті СК Нокаут. Це зіграло на руку номінальним гостям, які з першої хвилини взялися за справу та раз за разом змушували голкіпера суперників діставати м'яч з сітки власних воріт. Такий темп зустрічі реалізувався у підсумку розгромний рахунок, який суттєво підняв бойовий дух козаків.
Хочу сказать так, что после терминала зал очень хороший, широкий, играли спокойно. Хотели выиграть, потому что по таблице надо победы. Все супер, все супер.
Яка задача стояла у вас на цей сезон і чи виконали ви її?
В тройку войти. В тройку войти, конечно, хотели очень, но надо выигрывать. Все, а там посмотрим. Пусть конкуренты играют в ничью, ошибаются. Мы будем стараться.
У неділю відбувся ще один матч, який суттєво вплинув на підсумкове становище команд. Між собою зустрілися Авангард Сутисок та Кармен. Кожна з команд має хороші шанси на нагороди, та нічия у цьому протистоянні більше зіграла на руку Максимусу, який за день до цього втратив перемогу над Вінавтоцентром. А зараз ви можете бачити турнірну таблицю другої ліги. Ось і всі новини на сьогодні. Очікуйте нас у цій же порі, рівно через тиждень. З вами був Віталій Сарана. До нових зустрічей!
Audio Jungle.